Померанський шпіц – найінстаграмніший собака, улюбленець блогерів та концентрація шарму і любові в мініатюрному тілі. Померанець вирізняється своєю довгою прямою шерстю та густим коротким підшерстям. Особливу увагу привертає масивний шерстяний комір, що нагадує гриву та невеличкий закручений хвіст. Шпіци ще й зіркові собаки, улюбленці Сільвестра Сталлоне та Мікі Рурка. Цікаво, що з німецької назва породи цих улюбленців перекладається як «гострий», хоч насправді вони доволі дружелюбні та пухнасті.
Коли до тебе в руки потрапляє твій власний шпіц, перше питання, яке виникає, як ти до цього жив без шпіца? Саме так я похарактеризував цю породу. Шпіц – це порода, яка до старості залишається цуценям і завжди приносить величезне задоволення від спілкування з ним. Померанський шпіц має дуже велику кількість окрасів. Деякі з них не входять до стандарту, але в основному це руді, рудособолині, коричневі, чорні, білі та інші окраси.
Характер. Померанський шпіц – дружелюбний собака-компаньйон, який швидко адаптується до життєвих умов власника, його розпорядку та звичок. Попри свої невеликі розміри, цей улюбленець дуже хоробрий та у разі появи загрози для власника без зволікань буде його захищати.
Шпіц дуже пластична порода, вони дуже орієнтовані на своїх власників. І багато в чому характер собаки стає таким, як у його власника. Якщо ви весела, спортивна людина, померанський шпіц буде з вами скрізь і завжди. Якщо ви любите подивитися телевізор, полежати на дивані, ваш собака робитиме те саме. Шпіц досить сміливий собака. Їхні предки були сторожовими собаками, тому здатність сторожити і кликати на допомогу, якщо побачили сторонніх, це у них в крові. Це достатньо дзвінкі та гучні собаки, і це, можна сказати, один із недоліків шпіців.
Історія породи. Задовго до того, як померанець став улюбленцем зірок, він встиг завоювати увагу королеви Вікторії. Саме завдяки цьому порода швидко здобула популярність спочатку у Великобританії, а потім і за її межами.
Перші шпіци – це були досить великі собаки, і тільки після того, як шпіци потрапили до Англії і дуже сподобалися королеві Вікторії, розміри цих собак почали зменшувати. Тобто цілеспрямовано займалися селекцією, щоб зменшити зріст шпіца. І в результаті вийшли такі невеликі, красиві собаки.
Поведінка. Шпіц – це активний собака, який любить веселі ігри та тривалі прогулянки. Для нього важливо завжди бути поруч зі своїм власником, тож зазвичай шпіц усюди ходить за ним хвостом та погано реагує на його відсутність.
Померанські шпіци ладнають абсолютно з усіма тваринами. До прикладу, з великими собаками є загроза травмувати шпіца, тому що Не кожен собака може розрахувати свої сили у грі та може травмувати. А в цілому шпіци дуже велелюбні, вони звикають до котів і до багатьох інших тварин, тому спокійно можна брати у сім'ю. Найголовніше правильно соціалізувати цих собак, познайомити цих тварин. Якщо власники правильно підводять дитину до собаки і собаку до дитини, то контакт завжди буде позитивний. Він невеличкий, щоб захистити власника. Він може сторожити його, тобто попередити про небезпеку і так далі, а охороняти навряд чи.
Виховання та дресирування. Важливо зацікавити шпіца в необхідності виконання команд, тому дресирування зазвичай краще проводити у цікавій для улюбленця ігровій формі.
Дресирування шпіца – це насамперед його безпека. Якщо ви навчите собаку певним командам, вам самим буде комфортно з ним жити. Команду до мене, сидіти, поряд, плюс кличку будь-який собака має знати. І чим раніше ви починаєте, тим простіше цьому навчити. Найпростіше навчити собаку різним командам за допомогою ласощів. Тобто це не обов'язково повинен бути корм, це має бути щось дуже смачне, заради чого собака готовий навчатися. І найголовніше не гнати вперед. Треба робити все поступово. Не можна навчити собаку з першого разу. Ми повинні це розуміти, тому маємо спокійно ставитися до його успіхів і радіти, коли все виходить.
Догляд та утримання. Найперше, власнику варто подбати про пишну, майже плюшеву шерсть цього улюбленця. Варто не лише регулярно вичісувати цього собаку, але й слідкувати за тим, щоб його шерсть не заплуталася. Особливого догляду потребують зуби померанця. Процедуру чищення краще проводити три-чотири рази на тиждень з використанням спеціальної щітки та пасти. Не варто забувати і про догляд за кігтями та вушними раковинами шпіців.
Шпіц, в першу чергу, він не виділяється серед багатьох інших порід своєю багатою незвичайною шерстю. Будь-яка шерсть, вона повинна мати відповідний догляд. Догляд за шпіцем, в першу чергу, полягає у вичісуванні. Найголовніше – це правильно вичесати шпіца, і тоді, в принципі, у вас собака буде доглянутий. Водні процедури раз на місяць достатньо робити, можливо, і рідше. Якщо ви вичісуєте собаку регулярно, то купати його часто немає потреби. Для того, щоб правильно вичесати шпіца, необхідно мати відповідні інструменти. Для цього використовується кілька видів гребінців. В основному я використовую три. Це масажна щітка, пуходерка і гребінь. Завжди починаю вичісувати масажною щіткою, тому що це більш ніжна щітка, вона не ламає шерсть, вона її витягує у певному напрямку.
Завжди починаю прочісувати від коренів. Обов'язково повинен бути проділ. Коли ви вичісуєте правильно собаку, ви повинні бачити шкіру. Повністю прочесавши собаку масажною щіткою, можна, якщо ви помітили десь шерсть, що збилася, її можна прочесати пуходеркою. А гребінь – це вже фінальний гребінець, який прочісує повністю. Як контроль, ви бачите, що ніде нема заплутаної шерсті.
Здоров'я та харчування. Мініатюрні розміри та чудова шерсть з густим підшерстям – те, що найбільше привертає увагу, коли зустрічаєш померанського шпіца. Проте самі ці особливості й сформували потреби в спеціальному раціоні. Корм для дорослих собак породи померанський шпіц містить адаптовану кількість мінеральних речовин та жирних кислот, що допомагають у підтриманні здоров'я кісток, суглобів, шкіри та шерсті. Збалансований вміст різних типів клітковини допомагає стимулювати кишковий транзит, а легко засвоювані білки сприяють оптимальній якості фекалій.
Зі шпіцем бажано регулярно відвідувати хоча б раз на рік ветеринарного лікаря для того, щоб зробити планові щеплення та в цілому огляд тварини, щоб не було жодних хронічних захворювань. Шпіц – це просто стан душі. Шпіци – це взагалі наше життя. Ми повністю з дружиною віддані цим собакам. У нас їх багато, ми їх любимо, обожнюємо. Шпіц – це незвичайна порода, яка не подібна до інших собак. Має чудовий характер. Для мене немає краще собаки, ніж померанський шпіц.
Померанський шпіц – це тендітний та дружелюбний сімейний собака, який вразить вас своєю красою та активністю.